Новий закон про мобілізацію розширив список професій, представники яких можуть отримати бронь. Новий закон про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня, описує порядок бронювання співробітників. Бронь – це особлива відстрочка від мобілізації, яка надається працівникам особливо важливих для держави підприємств. Новий закон розширив список професій, представники яких можуть отримати відстрочку. Також закон запроваджує можливість електронного бронювання через портал «Дія». Кому належить бронь від мобілізації в Україні за новим законом? З набуттям чинності закону про мобілізацію з'явилися нові категорії військовозобов'язаних, які отримують бронь від призову. Це народні депутати та їхні помічники, бенефіціарні власники підприємств критичної важливості, державні службовці, задіяні в аналітиці законопроєктів або підтримці роботи інформаційно-комунікаційних технологій Верховної Ради та Кабінету міністрів. Загалом забронювати можуть співробітників важливих для функціонування та оборони держави підприємств. У липні розраховувати на відстрочку можуть працівники таких структур: поліція, рятувальна служба, органи державної влади та місцевого самоврядування, компанії зі сфери медіа та культури, виробники товарів для армії, підприємства, які виробляють і ремонтують товари військового призначення, техніку, боєприпаси, підприємства, яким встановлено мобілізаційні завдання, інші критично важливі для української економіки підприємства. Правила бронювання для всіх підприємств однакові. Забронювати можна не більше п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних співробітників і не довше, ніж на шість місяців. Через півроку відстрочку потрібно продовжувати. Хто має право на бронь під час мобілізації? Не всіх співробітників можна забронювати, а тільки працевлаштованих офіційно. Щоб мати право на бронь від мобілізації у липні, працівник повинен відповідати двом критеріям. Працює на підставі трудового договору або трудового контракту, перебуває на військовому обліку. Важливо зазначити, що бронь від мобілізації для ФОПів не надається, як і для спеціалістів, що працюють за їх контрактами. Причина в тому, що Міністерство оборони не бачить їхніх спеціальностей. Як підприємства можуть забронювати співробітників? Бронювати своїх працівників можуть ті підприємства, які відповідають щонайменше трьом критеріям. Є резидентами Дія Сіті, мінімальна сума податків, сплачених державі, перевищує еквівалент півтора мільйона євро за податковий рік. Сума надходжень в іноземній валюті, окрім кредитів і позик, за звітний податковий рік перевищує тридцять два мільйони євро. Не мають заборгованості зі сплати Є С В, мають розмір зарплат не нижче середніх по регіону, включені до переліку об'єктів державної власності або важливих для забезпечення потреб територіальної громади. Якщо підприємство відповідає хоча б трьом підприємствам одночасно, то відправляє до Міністерства економіки та Генштабу список військовозобов'язаних співробітників для бронювання. Генштаб протягом трьох робочих днів ухвалює рішення і повідомляє Т Ц К. Після цього на підприємство кожному заброньованому співробітнику надається документ із підтвердженням відстрочки. Його рекомендується завжди носити з собою і надавати на вимогу працівників Т Ц К.
Електронне бронювання від мобілізації. В Україні найближчим часом планують запустити електронне бронювання через Дію. Поки що цей функціонал перебуває на стадії розробки. Працювати він може таким чином. Керівник подає перелік співробітників для бронювання і заповнює їхні персональні дані, а також вказує дані про підприємство. Перелік підписується електронним підписом. Дані звіряються з відомостями системи «Оберіг». Якщо перевірка проходить успішно, то в реєстрі з'являється відмітка про бронювання, а заброньований отримує електронний сертифікат. Очікується, що бронь через Дію діятиме один місяць, якщо виявлять незначні розбіжності між інформацією від роботодавця і від системи «Оберіг». Протягом цього місяця заброньований повинен бути актуалізувати дані в Т Ц К, після чого бронь продовжать до півроку.